Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора виступав з Миколою Давидюком в Saint Bar. Нас запрошувала Тетяна Гончарова, така доволі була цікава дискусія, сесія запитань і відповіді про політику і про економіку. Ну, звісно, що я говорив про економіку, і мене дуже вразив один коментар мого гарного товариша, якого я дуже поважаю, як людину, як підприємця, ну, взагалі як особистість. Але я з ним категорично не згодний, хочу поділитись з вами цією дискусією, не буду називати прізвище, да, такий зробимо Chatham House. Значить, про що йшла мова? Ну, ми обговорювали економічні сценарії для України, обговорювали, які на сьогодні критичні виклики для нашої економіки, що ми з цим можемо робити і які стратегії і сильні рішення потрібні для подолання цього. Ну, безумовно, для вас це не буде відкриттям, що я бачу великий рецепт для України в тому, щоб ми переставали бути сировинною колонією, експортером зерна, руди, людей, взагалі необроблених якихось ресурсів, щоб ми ставали країною-виробником. Тому що я переконаний, що без цього Україна просто приречена, навіть якщо нам гарантують безпеку якісь зовнішні сили, тому що країна, яка не є виробником, в нашому випадку буде мати населення максимум десять мільйонів людей, де буде успішна аграрка, успішна експортна аутсорсингова, аутстафінгова айтішка, ну і, мабуть, що туризм. Да? Тобто, але це на десять мільйонів людей. Да? Тобто, якщо ми говоримо про відновлення, про розвиток, про велику європейську перспективу, да? Про те, що люди будуть приїздити в Україну з грошима, з ідеями, з проєктами, з бізнесами, ну, для цього, безумовно, нам потрібна сильна економічна стратегія, нам потрібна стратегія реіндустріалізації нашої економіки на сучасній технологічній основі, побільше різноманітних виробництв, яких тільки можна. Ну і звісно, що мають бути кілька таких проривних пріоритетів, де ми можемо зробити великі ставки і сконцентрувати там ресурси. Тобто ми маємо, скажімо, підналаштувати економічні умови в певних індустріях, зробити їх особливо привабливими, щоб було значно вигідніше виробляти в Україні готову продукцію, ніж імпортувати чужі товари з-за кордону або експортувати просто примітивну, банальну сировину. Да? Тобто, тому що в пакеті з цією от, такою антистратегією, да, сировинної колонії йдуть бідність, залежність, слабкість, ну і все, що до цього можна додати. То от на Деякі мої ремарки, мій товариш, дуже гарний підприємець фінансового сектору, він відреагував, значить, таким спічем. Да? Він сказав, дивіться, ну от є у нас суспільний договір такий в країні, якщо його дуже коротко сформулювати, можна, мабуть, словами Леся Подерв'янського «від'їбіться від нас». Тобто оце наш справжній суспільний договір, і треба йому слідувати. Це значить, що не треба втручатись, не треба заважати, не треба ніяких стратегій, пріоритетів, все якби само буде, ну, перекладаю, да? Невидима рука вільного ринку, кажуть деякі економісти. Е- і він наводить приклади, він каже, дивіться, ну от аграрка наша, да, подивіться, яка вона успішна, і хто їм що там допомагав. Да? Або подивіться на нашу ай ті-індустрію, там не було ніякої державної політики, ніяких пріоритетів, нічого не було, і тому вони такі успішні. Або, наприклад, виробництво зброї, там, дронів тих же, да? Тобто скільки виробників приватних, вони працюють, вільний ринок, да? Тобто і насправді от формула успіху, і не треба ніяких цих якихось цілеспрямованих рішень, да? Тобто стимулів, там, стратегій, чогось іншого. Я кажу, а давайте ми зазирнемо за лаштунки і подивимося на справжні причини оцих успішних бізнес-кейсів. Ну, по-перше, аграрка. Да? Дійсно, Україна дуже сильна аграрна країна, яка десятки мільярдів доларів заробляє експортом аграрної продукції. На жаль, ця продукція переважно сировинна, але давайте сьогодні не про це. Про те, як аграрка стала такою успішною. Ну, ті, хто стикалися з цією індустрією або працювали в ній, вони знають, що це було не в останню чергу, м'яко сказано, через режим, спеціальний режим П Д В. Да? Тобто, тобто, по суті, це були податкові преференції для аграріїв в Україні, які діяли достатньо довго і які, по суті, десятки мільярдів доларів дали аграріям з, назад з бюджету, замість того, щоб бути забраними у вигляді податків і бути перерозподіленими. Тобто, по суті, це податкові преференції для аграріїв на протязі довгого періоду часу для того, щоб вони встали на ноги. І вони встали на ноги, тому що ми бачимо величезні агрохолдинги, величезні банки землі, ми бачимо розкішні Роллс-Ройси, ми бачимо навіть деякі розкішні гробниці аграріїв. <laughs> Ну, тобто, я не жартую. Тобто, це те, що коштує мільйони, десятки мільйонів, інколи сотні мільйонів доларів. І це не тільки результат того, що вони такі працьовиті, розумні, дисципліновані, ще результат певних рішень в економічній політиці. Потім спецрежим П Д В відмінили для аграріїв, там, мовляв, М В Ф проти, давайте зводити баланси, давайте, значить, затягувати <laughs> щось там затягувати. Ну, коротше кажучи, нема цього спецрежиму. Але замість того, щоб сьогодні просто на це дивитись, я би робив спецрежим для виробників. Ну, знов таки, це тема окремої історії, давайте винесемо за дужки. Просто в основі успіху українського агросектора значною мірою лежить багаторічний режим, спеціальний режим П Д В. Ну, тобто, і це податкові стимули. Тепер беремо з вами айтішку. Ну, на перший погляд, дійсно, ну, яке там державне регулювання, підтримка, да? Ну, про, про що взагалі? Ну, це ж вільний ринок, вони самі розумні, успішні, самостійні, звісно, ніхто не сперечається. Але якщо подивимось трішки глибше, то що ми там з вами побачимо? Чому айтішка така успішна в Україні? Ну, тому що, як мінімум, в Україні непогана технічна освіта і багато грамотних людей, які її отримали. Тобто, це технічна освіта, вона що? З космосу прилетіла, чи це невидима рука вільного ринку? Я так підозрюю, що це те, що нам дісталось в спадок. Да, з гарного, що нам дісталось в спадок? До технічна освіта значною мірою, тому що якщо б не було в нас її, не було б багато людей, які здатні розуміти там алгоритми, да, писати код, працювати взагалі там з математикою, тобто та не було б в нас такої ай ті-індустрії. І ще один дуже важливий штрих, ключовий, я би сказав, критично важливий для індустрії. Знаєте, що це? Це колись в далекому дев'яносто восьмому році пан Гальчинський, такий відомий економіст, і пані Кужель, це моя колишня заступниця по комітету промислової політики і підприємництва, прийшли до тодішнього президента і переконали його, до речі, перед виборами, запровадити, що запровадити? Спрощенку, ФОПи з оцими податками, які діють сьогодні, дуже низькими, привабливими, простими. І як побічний ефект цього рішення виросла ай ті-індустрія на сім мільярдів доларів. Я стверджую, що якщо б в Україні не було режиму ФОПів, то українська айтішка була би в рази менше, ніж вона є сьогодні. Ця індустрія, вона би просто не дожила до, скажімо, Дія Сіті, яке стало вже, ну, певним таким вінцем, да, тобто цієї ідеї ФОПів, да, тобто і це можливість переходити з ФОПів там, на гіг-контракти, на якісь ще інші більш витончені формати і мати спеціальний режим оподаткування, який для айтішників дуже-дуже важливий. Я колись десь років дванадцять-чотирнадцять тому був в Білорусі, був вражений, скільки там багато айтішників відносно чисельності населення, що деякі айтішні компанії там були більше навіть ніж, там, скажімо, в Росії чи в Україні, да? Тобто, хоча розмір країн та не співставний. І чому так? А дуже проста відповідь, тому що Білорусь дуже рано запровадила так званий П В Т, парк високих технологій, екстериторіальний режим стимулювання айтішників, нижчі податки для айтішників, які відрізняються від податків шахтарів, від податків там навіть вчителів, кого завгодно. От у айтішників спеціальні нижчі податки. Причому це До речі, запроваджував це в Білорусі мій гарний товариш, який, ну, сьогодні він в бігах, бо він балотувався в президенти в Білорусі, а тоді він, він колись був послом Білорусі в Сполучених Штатах Америки, Валерій Цепкало, а потім він переконав їх президента, що треба робити такий спецрежим для ай ті-індустрії. Вони це зробили, і колосальні результати в невільній, недемократичній, по багатьом параметрам непривабливій країні вони виростили потужну ай ті-індустрію, ну, значною мірою аутсорс, аутстаф, але, в принципі, і продуктові серйозні компанії, там World of Tanks, наприклад, да, тобто там, ну, низка компаній, які родом з Білорусі, да, спецрежим податковий. Так от в Україні гарна технічна освіта плюс ФОПи спрощенка. Ну, а сьогодні, звісно, що Дія Сіті, наступний рівень, скажімо, вже такої еволюції цієї економічної інженерії. Але знову-таки, це не невидима рука вільного ринку, це поєднання підприємницького хисту, інтелекту, бажання заробляти гроші і гарної економічної політики держави, правила гри, які дають або вигідні податки, або вигідні мита, або ще якісь вигідні умови, які дозволяють розвинутися тій чи іншій індустрії. Ну і виробництво дронів, наприклад, да? Ну це взагалі хрестоматійний приклад. Мій, е, хотів сказати, студент, учасник навчання програми ем бі ей, де я викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, Михайло Федорів. Да? Тобто він е, після кількох наших занять з економічної інженерії і після прочитання книги Еріка Райнерта, до речі, він цю книгу порадив навіть на офіційних ресурсах міністерських, поділився цим в там і в Фейсбуці, і, і постив про це, це дуже важливо. До речі, ви можете цю книгу, інші книги, які видані Українською асоціацією Римського клубу, отримати за донат, залишу перелік під цим відео. Так от, після цього ознайомлення з економічною інженерією він сказав, так я ж займаюся економічною інженерією, тому що оце перетворення в виробництво дронів в Україні з крихітної такої мікро-нано-індустрії на одну з найпотужніших в Європі і в світі, вона що, відбулась під дією невидимої руки вільного ринку сама собою? Та ні. Тому що Михайло і його колеги, вони провели серйозну дерегуляцію, вони познімали ті бар'єри в законодавстві, які заважали прийняттю відповідних підприємницьких рішень, гнучкості і так далі. Да? Тобто вони пофіксили проблеми з обмеженнями там, рентабельності і так далі. Да? Тобто вони дали механізм державних замовлень, через який держава створила попит, ринок, да? Тобто купила цю продукцію у виробників. І Їх кількість зросла в рази, в рази, на порядок, ще на порядок. І в результаті ці компанії вже не тільки виробляють одні з кращих в світі дронів, а вони вже постворювали свої науково-дослідні підрозділи, які займаються вже реальною ар енд ді-шкою. І це чиста економічна інженерія. Тому індустрія успішного виробництва дронів в Україні – це знов-таки продукт не просто підприємницька ініціатива, а це продукт успішної економічної стратегії в цій галузі і сильних економічних рішень, які створили стимули і прибрали бар'єри. І тому всі ці три кейса для мене є яскравими ілюстраторами такими взагалі економічної інженерії і підприємницької ініціативи в одному флаконі, так би мовити. І аж ніяк не, не можна протиставляти і казати, дивіться, так вони все самі зробили, да, і тут не було ніякої державної політики, ніякого втручання, і тому вони такі успішні. Розумієте, втручання буває різним. Буває втручання, наприклад, тих самих там силовиків, які хочуть собі просто заробити гроші, да, і вони тиснуть бізнес штучно. Це, звісно, погане втручання, яке треба викоріняти всіми можливими і неможливими способами. Але є інше втручання, таке, як роблять Сполучені Штати Америки, Китай, Туреччина, Польща, да? Встановлення сильних податкових стимулів, які роблять вигідними виробництво всередині країни, які допомагають дати сигнал інвесторам, що перетворювати країну з сировинної колонії, з імпортера готових товарів на виробника, інноватора, експортера – це не просто правильно, це економічно вигідно. Шановні друзі, дуже важлива тема. Якщо вона вам зайде, я поділюся з вами деталями, тому що я значну частину свого професійного життя присвятив от цій економічній інженерії та розробці цих економічних стратегій, втіленню інструментів. Коли я був в парламенті, я там провів тридцять два чи тридцять три закони власної розробки, які реалізують ці ідеї, про які я вам зараз кажу. Ці закони сьогодні діють, вони генерять В В П України на мільярди доларів щороку. Слава Богу, да, що вони діють, і, і, і нинішній парламент, деякі з них навіть серйозно посилює. Це дуже гарна новина. Я розповідав вам про те, що в парламенті робить, наприклад, Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету з економічного розвитку, який провів законодавство про локалізацію, про страхування воєнних ризиків, податкові стимули для виробників в індустріальних парках і так далі. До речі, залишу лінк на виступ Дмитра на моєму каналі. Він розбирає книгу «Як Азії вдалося». Дуже цікава і дуже повчальна для України. Друзі, прокоментуйте, будь ласка, наскільки це вам відгукується, да, на чиєму ви боці, на моєму чи на боці мого візаві, якого я поважаю, але не погоджуюсь з його економічними поглядами, такими лібертаріанськими за великим рахунком. Друзі, дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дуже важливо для економічного захисту, відродження та розвитку України. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.